Безпілотник для армії руками дітей. В Ужгороді школярі із авіамодельного гуртка взялися за створення маленького літального апарату. Він допомагатиме військовим збирати інформацію. Літак-розвідник здійснюватиме двадцятихвилинні польоти на відстань до трьох кілометрів. Максимальна висота польоту трохи більше тисячі метрів. Важить літальний пристрій два з половиною кілограми. Для його розмірів це досить мало.
Крило воно зроблено із е, пінопласта Е П П
Він легкий і прочний.
і досить-досить прочний для цей. Плюс ми його обшили стеклотканню, для, щоб він став більш ще кріпкіший, жорсткіший, і щоб він витримував удари.
Стеклотканью. Жорсткий, да.
Хлопці керують літаком за допомогою радіопульта. Для військових такий варіант не підійде. Волонтери з Сумщини пообіцяли придбати відеоапаратуру, за допомогою якої військові зможуть стежити за безпілотником. З нею літаком стане легше і безпечніше керувати.
У них вже буде відеоапаратура, як вже поставлена, це легше, намного легше буде як керувати технічно. Ми за допомогою передатчика, пульта, скажімо, працюємо. Ну, вже ми не бачимо, на певній відстані ми його не бачимо. За допомогою відео ми будемо його бачити набагато далі.
Авіамоделісти деякі запчастини брали із власних старих літальних апаратів. Двигун і акумулятор купували за власні гроші. Створити безпілотник попросив військовий, який служить в зоні АТО.
Ідея безпілотного літального апарата продиктована самим життям. У мене товариш з Сумщини знаходиться в зоні АТО, і у нього була така просьба зробити йому літак.
Щойно прибуде апаратура, розвідник завершить і відправлять у зону бойових дій. Авіамоделісти розуміють, такий літак на полі бою легко збити. Для війни потрібні більш досконалі моделі. Однак впевнені, навіть ця невелика допомога для військових буде не зайвою.